Вас вітає канал Українське Яблуко. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо хочете доглядати в хорошому <clears throat> смислі слова свої дерева, персики, абрикоси. Розповсюджуйте цю інформацію і черпайте з мого особистого досвіду, з наших формувань, як доглядати за, в даному випадку, персиковим садом. Ми в промисловому саду в рядах з персиком Red Hound і будемо сьогодні робити зелені операції на персику. Ось ми бачимо невеликий, невисокий штамб, була обрізка. І зараз покроково будемо робити зеленими операціями, формувати крону. Ну, бачите, у нас крона така розлога. І це на всіх персиках. Невисока. Дуже добре з такою кроною доглядати. Вона достатньо низька. За рахунок того, що вона низька, тут навіть бур'яни не особливо ростуть, тому що міжраддя ми обробляємо, як правило. А всередині не дуже ростуть, тому що починається рости листя і пагони, і вони повністю закривають освітлення, і крона низька, достатньо широка, бур'яни не ростуть. І починаємо наше формування. Підходимо до цієї гілочки, бачимо гілка, бачимо ось плоди. Бачите, дивіться, скільки на цій маленькій гілці ми маємо три плоди, ми заодно можемо і робити зелені операції, і заодно можемо і далі нормувати. Ми ось цей забираємо і ось цей забираємо, залишаємо цей і цей. Вільні плоди достатньо великі, попадаються тут плоди такі двойні, їх обов'язково треба буде забирати. Ось ми бачимо тут плоди. Тут три штуки, один забираємо, ось залишається два. Ось тут плод. Ну, як ці плоди Це вам рішати, як їх проріджувати. У нас достатньо багато їх заклалось. Бачите, скільки ми проріджуємося. Ну, як правило, проріджуємося, щоб вона на відстані хоча б 5-7 см була одна від другої плоди. І в різні сторони дивилися, ну, звичайно, крупні. Ось ми цей залишили, цей ми видалимо. Ось залишимо цей. Тут ми теж видалимо. Залишимо ось цей плод і ось цей. І далі ми дивимося, що в нас тут є. І тут ще один залишається. Дивіться, гілочка невеличка, да? Невеличка зовсім. Ну, ми залишаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість плодів. По тому ще ми можемо формувати їх і проріджувати, коли вже вони будуть чуть-чуть більші, коли буде добре видно. Чому зараз ми робимо це? Тому що зараз хорошо видно, вам добре буде видно, як. І оцю гілочку, бачите, у нас ця гілка йде від штамба і вона наплавлена внутрі крони, ми її виломлюємо. Далі йдемо. Ми тут нічого поганого не бачимо. Можемо прирізати ось цю, щоб не йшла в середину крони. Ось цю. Ось так. Ну і обмежити цю, щоб не йшла в ряди. Все. Далі ми ось тут, на цій гілочці, тут закінчили, йдемо далі. І починаємо. В середину крони росте, ми її забрали. Цю ми залишили сюди. Це теж в середину крони йде. Тут ми зірвали і все. Ми не будемо їх нормувати, тому що якщо ми будемо зараз нормувати, то це буде дуже довго, довге відео. Далі продовжуємо. Ми тут обрізали ось цю гілку на заміщення, і тут багато гілок, які ростуть в середину крони. Ми їх просто беремо ось так, виломуємо. Залишаємо ось цю гілку, яка під гарним кутом. Ось цю вирізаємо, тому що вона росте ось на цю гілку. І далі залишаємо ці дві гілки. І рухаємо далі. Теж була обрізка на цій гілочці на заміщення. Залишаємо цю, бо ми не знаємо, як вони ще виростуть. Ці всі відшмигуємо і нижні гілки залишаємо. Ось так залишаємо, подивимося по тому, як ми далі будемо формувати. Тут ми вирізали на заміщення, прекрасно пішов пагін, ми його залишаємо. Далі ті, які ростуть в середину крони, і обмежуємо, якщо нам не потрібно, щоб вона росла вверх. Ну, як правило, я обмежую їх чуть-чуть, не виламлюючи, буває виломлюю. Ця росте, ось подивіться, бачите, гілочка прямо росте наверх, нам не потрібно. Нам саме вищі гілки в моєму саду йдуть десь на рівні очей приблизно. Ось так їх определяю. Так, і цю гілочку ми обходимо, дивимося.
Ось ця росте вниз, хай вона росте, нам потрібні такі, тут зав'яжуться плоди. Бачимо дуже багато плодів, ми будемо проривати їх, формувати і проривати. Ну і в цілому цю гілку ми закінчили, переходимо до цієї гілочки. Що ми бачимо? Ця гілочка росте, наприклад, в середину крони ми її забираємо, ця догори ми забираємо, і залишаємо цих кілька штук. Далі йде обрізка. Бачите, ось тут йде гілка, і от обрізка такий на такий пеньок на заміщення. Всі, які ростуть догори, ми їх і в середину крона забираємо. Можна руками, можна ножницями. У мене ножниці дуже легенькі, акацуни Японія. Дуже приємно ними працювати, вони дуже легкі, дуже гострі леза і відрізають швидко і безболісно для дерева. Все, ось ми бачимо гілочка, яка ми обрізали тут, і вона засохла. Ми її теж відрізаємо, щоб вона не мішала, в середину крони вирізаємо. Далі тут три гілки йде, одна, друга, третя. Дивимося, в яку найкраще розположена вона. От в цю сторону буде краще. От ми цю більшу вирізаємо, а одна буде йти сюди, одна сюди. Ну і далі продовжуємо таким же чином. Середину крони, які нам не потрібні гілки, ми їх просто або обмежуємо, тобто прирізаємо якось тут кінчик для того, щоб зняти апікальне домінування, тобто росту вверх. І ми його знімаємо, тому що він не потрібний в цій зоні. Далі ми теж тут обмежуємо, це в середину крони відрізаємо. Далі ми бачимо наверху, от тут трошки обмежуємо, а ці залишаємо. І рухаємося далі. Ну, вже майже все. Подивіться на цю гілку. Ми її тут обрізали. Бачите, обрізали і дуже в хорошому. Ну, це треба ще вміти обрізати і зимою, щоб так сформувати. І дуже в хорошому напрямку на заміщення йде гілка. І, можливо, коли відплодоносить ця велика гілка, а тут багато плодів, і, можливо, на наступний рік, як ця буде достатньо хороша, ми її просто відріжемо тут і буде заміщення. Тобто ми приближаємо до штамбу дерева, не віддаляємо, тому що безмежно віддаляти від штамбу неможливо. Цим деревам, повторюю, 5 років. І ми рухаємося далі. Дивимося, що ми ще не зробили. Ну, наприклад, на цій гілці росте в середину крони.
Далі ми дивимося, догори росте, ми її забираємо. Середину крони цю залишаємо. Теж середину крони. Ну і все. Фактично ми обійшли і перший зробили перву обрізку зеленими операціями, що руками, що, наприклад, ось таким секатором. І переходимо далі. Тут ще ми бачимо в одному місці суха гілочка, ми її просто відріжемо. І переходимо далі до інших. І ось так проводиться, робляться зелені операції, формуючи дерево без застосування, можливо, секатора і без застосування пилочки, коли вже осінню треба багато вирізати. І для чого ми це робимо? По-перше, ми освітлюємо крону для того, щоб сонце попадало в середину крони, ось сюди попадало сонечко, освітлювалися всі рукави, і на них виростали, дозрівали і крупнішали плоди. Тому що сам персик, ми переходимо зараз до другого дерева, сам персик дуже-дуже-дуже-дуже вибагливий до освітлення сонячного проміння. І чим більше сонячного проміння, тим краще він і закладає плодову бруньку. На наступний рік краще плодоносить, кращі плоди і менше хвороб, що саме головне. Тут не затримується повітря в середині крони, воно провіває завжди, висушує добре лист, що дуже актуально на початку весни, коли йдуть дощі і холодно, і не затримується, тобто не співає розвиватися хвороба, яка саме більше вражає персик, це курчавість листя. І таким чином ми собі підготовлюємо менше роботи на осінь, оздоровлюємо дерево, нормуємо врожай і формуємо крону. Ось що таке зелені операції. Тому, брати мої і сестри українці, все буде Україна, перемога не за горами. Наші друзі нам допоможуть, тому що правда на стороні України і ворога буде подолано. Ми обов'язково будемо жити в вільній своїй країні. Розповсюджуйте це відео, ставте вподобайки і вирощуйте хороші сади. До побачення.